Розділ шістнадцятий. Оце я сказав вам, щоб ви не спокусились. Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу виконує він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. Але я це сказав вам, щоб згадали про те, про що говорив був я вам, як настане година. Цього вам не казав я спочатку. Бо з вами я був. Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком, та я правду кажу вам краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу, я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого, та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром, і мене ви побачите, бо я йду до Отця. А деякі з учнів його говорили один до одного що таке, що сказав він до нас? Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром, і мене ви побачите, та я йду до Отця. Гомоніли також. Що таке, що говорить незабаром? Про що каже, не знаємо? Ісус же пізнав, що хочуть поспитати його, і сказав їм: Чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я незабаром і вже мене бачити не будете ви? І знов незабаром, і мене ви побачите. По -правді, по -правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння з за радощів, що людина зродилась на світ, так сумуєте й ви ось тепер, та побачу вас знову. І серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме, ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. По -правді, по -правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє імення, він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти. Але явно звіщу про Отця вам того дня ви проситимете в моє імення, і я вам не кажу, що вблагаю благаю Отця я за вас. Бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене, та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов. І знов покидаю я світ та йду до Отця. Його учні відказують. Ось тепер ти говориш відкрито. І жодної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе, і потреби не маєш, щоб тебе хто питав. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога. Ісус їм відповів: Тепер віруєте, ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною отець. Це я вам розповів. Щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг.